Переповнена зала Палацу культури «Мінерал» свідчила про те, що там має відбутися грандіозне шоу. По великому рахунку, усе так і було. На святково прибраній сцені свої маленькі таланти проявляли на широкий загал вихованці дошкільних навчальних закладів Калуша. Хвилювалися усі – і батьки, які спостерігали за своїми дітьми у залі, і музичні керівники, які готували дітлахів до фестивалю, і ведучі свята, вихователі садочка «Росинка» Тетяна Тягур та Інна Іващишин. Та найбільше хвилювалися самі артисти, яким чи не вперше довелося вийти на велику сцену і показати свої таланти такій широкій аудиторії. За словами головного спеціаліста управління освіти Калуської міської ради Любові Шпак, цьогорічний фестиваль вони повністю підготували самотужки, без допомоги фахівців культурних закладів міста.
Калуського дошкілля сьогодні дійсно велике свято. Вроді би свято і традиційне, яке в нас є травневими днями кожного року. Але цього року воно у нас особливе. Особливе тому, що свій творчий звіт дошкільні колективи нашого міста ем, приурочили до святкування Дня міста, яке цього тижня активно проводиться в нашому місті. Десять дошкільних навчальних закладів нашого міста, в якому налічується більше двох тисяч дітей, сьогодні показують, презентують, можна сказати, і звітують, тому що робота щоденна, а звіт треба тримати перед батьками. Тому перед батьками, громадськістю міста, владою. І тому сьогодні ми звітуємо, показуємо наших дітей у всій своїй красі. Їхнє вміння танцювати, співати, декламувати, сприймати публіку, спілкуватися з публікою. Одночасно ми презентуємо роботу наших педагогів, я вважаю, тому що кожен день велика армія дошкільників, помічників вихователів, медсестер, фізкультурних працівників, а особливо музичних керівників, їх звіт сьогодні особливо буде особливо представлений. Творчі задатки розвивати, це е, наші педагоги вміють, знають, як це робити і ставлять собі цю, це завдання щоденно. Тому що навчити дитину е, просто, це є методики, це є, це є різні завдання, які ми використовуємо в своїй роботі. А от знайти ту зердину в дитині, побачити в ній якийсь талант, розвити цей талант, націлити батьків на цю роботу, це є особливий дар. І наші дошкільники міста Калуша ним володіють. Ми завжди вивчаємо запити і йдемо на зустріч нашим закладам, що їм потрібно для оснащення навчально-виховного процесу, ми це і закупляємо. І цього року вони побажали придбати магнітні дошки, які їм потрібні для роботи з дітьми. І за ці кошти, які виділила влада, ми закупили для кожного дошкільного закладу такі дошки, а для дітей, дітей призи. Оскільки учасники наші це є діти переважно старшого дошкільного віку, є й маленькі, звичайно, але в основному це є діти, які вибувають цьогоріч до школи. Тому, звичайно, у призах ми для них ми вирішили Придбати щось таке необхідне, що буде їм потрібно в школі. Це пенали, фломастери, книжечки, блокнотики, олівці. Тобто все те, що ще й вдома дозволить розвивати їх творчі і, і навчальні потенційні здібності.
Шоу видалося і справді грандіозним та насиченим, адже кожен дитячий садочок презентував глядачам по два творчих номери. Всього зі сцени «Мінералу» прозвучало двадцять вокально-хореографічних композицій. Яскраві костюми і неперевершена дитяча манера виконання творчих номерів додала до концерту особливого колориту. А гучні аплодисменти, якими глядачі підтримували кожен виступ, ще раз підкреслили, що Калуш таки має таланти. На завершення фестивалю маленьких артистів привітали заступник міського голови Оксана Табачук та начальник міського управління освіти Любов Максимович, які передали кожному юному таланту і кожному дитячому садочку призи та подарунки.